Добрий день!
Олежечок дорогенький.
Що там?
А нічого, мама була.
Чия?
Зосі.
То не моя мама.
Мама.
Ні. Ви питаєте, як баба відкриває консерви.
Купила мені хліб, купила печенье.
От якось відкриває. Я вам цілий пакет приніс. То від добрих людей.
Добре.
Добрі люди оплатили, приніс вам продукти. Там сир маєте, багато чого маєте. І сік, який ви любите. Зараз дістану вам. Тільки яйця поставимо.
Боже, А я поставила яєчко варити.
Сир. Сік такий, як ви любите. Де це мало?
Ставила яєчко варити на плитку.
І що?
Я 10 яєчок поставила варити, сама лягла.
А ви чого 10 яєчок поставили? Чого так багато?
Сама лягла, заснула, яйці потріскали, згоріли. 10 яєчок пішло.
Я приніс яйця. А, от є яйця. А ви чого так багато ставили яєць?
Як?
А на що так багато варили?
І заснула, що я лягла спати. Поставила на плитку варити і сама лягла.
Треба зварити два-три яєчка. Нащо 10 яєць?
То ввечері було. Лягла, заснула, яйці всі згоріли, потріскали, і ледве баняк відмила.
Ясно. То ви вже більше так не лишайте?
Що я лягла спати, і 10 яєчок пішло, пропало.
Зато не переживайте, добре, що нічого не згоріло.
Добре.
Що нічого не загорілося. Яйця є, яйця я приніс. Ну,
Добре, добре.
Що тут біля вас? Як справи у вас?
Справи мене так боліли. Крилі, хтось мені подрапав по крилу. Чим, чи ножом, чи чим. Так подрапав по крилу. Хтось від комарі наводжена.
Так подрапала, ще є шрами.
Може, вас свербіло, ви себе поцарапали? Може, то ви себе поцарапали?
Та я пагнітців не маю, я пообрізала.
Ну, не знаю. Не думаю, що хтось прийшов вас в спині поцарапати.
Так, що хто то кричав, чи Данько Володька кричав, йой, кров, кров йде, кров. Так подрапано сильно по крижах. Чим? Хто то казав, що ножицями, ножицями Марина подрапала.
То вам все приснилося, бабцю.
Ні, то я прикладала оцет, я думала, що то ядом. Думала, що яд китайський. Я прикладала оцет.
Китайський яд. То все банда, мафія.
Прикладала на блюдочку, брала оцет і так рукою мастила, то нога аж до коліна була подрапана.
Угу.
Хто то казав, не знаю, хто то казав. Чи то Володька, Данька син, чи хто. Каже, йой, так подрапана, аж кров, кров йде.
Ясно. Ну, що я вам тут зроблю? Ви на двір не виходите? На двір не йдете, там тепло.
Я не виходила, бо я сі бояла.
Чого?
Бо каже, Данька син, та й Володька, Куцика Данька син. Каже, бабці, ніде не йдіть, щоб вас не забили.
Чого? На дворі тепло, сядете під будинком, під хатою можна сісти.
Я навіть на дорогу не йду, боюся.
Та на дорогу можете не йти, але біля будинку можна сісти.
Каже, не йдіть, то Данька син, Володька Куцика. Володька каже, не йдіть нікуди, бо вас можуть забити, я така не здала. Зігнута вдвоє, щоб вас не забили, так ти йде за дамою, який забив свою жінку. Така, каже, була так ходила, як ви ходите, зігнута вдвоє. І він забив, чоловік дурний, п'яний був, і забив свою жінку. І
Бабцю, то все фантазії ваші. То фантазії. То ви собі так придумали.
каже, не виходьте нікуди, я сі бою навіть на дорогу вийти.
Ясно.
І каже, бабці в мене була старенька, казіна та вдвоє, то її доглядали, поки не померла.
А мене стару хочуть добити.
Ніхто не хоче вас добити. То ви собі так здається, вам фантазуєте собі.
Заруцький каже добити.
Ясно, далі той Заруцький.
Той Заруцький Володька, ти його знаєш?
Не знаю.
Він каже добити, бо я стара, не здала. Добити, щоб я не ходила.
То вам приснилося. Приснилося вам. Ніхто вас добити не хоче.
Володька, що з там того боку на квартирі.
Там нікого нема.
Нема?
Там нікого нема, там ніхто не живе.
Він поїхав до Дураєва.
В цьому будинку тільки ви живете, одна живете.
Вдома, на Раєві.
В цьому будинку тільки ви живете, більше тут нікого нема.
Ні, то правда, правда.
Вам все здається. Цей будинок на декілька квартир, бо дехто думає, що то весь будинок бабці. З цієї сторони дві чи три квартири, і з другої сторони, не знаю, квартира чи дві. Ось, то не весь бабцін будинок. Бабці тільки оця квартирка одна. Ось в такому вона стані. Добре, бабцю, ви їжте, я буду йти. Будьте чемні.
Що, казав, двері виломи і мене доб'є, бо я не здала.
Хто?
Так казав отой Володька.
Там нікого нема.
Він казав, що він їде до мами, бо мама слаба.
Там нікого не, там ніхто не живе.
Він на Раєві.
Най буде, най буде на Раєві. Добре, ви собі поїжте.
Він на Раєві коло мами.
Най буде біля мами. Я буду йти. Будьте чемні. До побачення. Бабця не хоче, віж, йшов. До побачення. Будьте чемні, я пішов. Нуль реакції. Ви чуєте, що я говорю?
Ні, то не снилось, то правда.
То правда. Ясно, та й добре. Хоч собі банана з'їжте.
Добре, добре.
Ну, і там собі подивитеся ще в пакеті.
Добре.
Все, до побачення. Баба на своїй хвилі. Та й таке, та й таке. Так баба яйця варила, 10 яєць, на що й 10 яєць було? Так вони й згоріли.